Є професія у світі серце віддавати дітям. Серце вчителя безкрає, якби він його не краяв.
Дорогі колеги, ви вибрали неймовірно важливий і такий нелегкий шлях навчати. Нехай ваша майстерність викладання з кожним навчальним роком тільки вдосконалюється, а кожен робочий день буде чудовою нагодою досягти нових успіхів. Бажаю вам завжди бути щасливими людьми, багатогранними особистостями, які люблять справу свого життя і виконують свою роботу з радістю. Мира вам і злагоди!
Шановні колеги, педагоги, вітаємо вас зі святом! Нехай кожному з вас вдається втілювати всі ідеї і задумки. Нехай успішними будуть трудові будні і веселим відпочинок.
Бажаємо знаходити взаєморозуміння з дітьми, поваги, моральної сили духу і здоров'я.